Розглядаємо питання про включення, про безоплатне прийняття.
Ще раз. Я заперечую проти даного такого підходу і вимагаю включити в порядок денний. Я, ви...
Ну, я ж поставив на голосування. Я
Я не дам проводити сесію до тих пір, поки ви не включите його в порядок денний. І закликаю всіх опозиційні партії, фронт змін, які представлені тут, долучитися до блокування роботи сесії міської ради.
дякую за. Е, я ставлю.
Завдяки нам, простим людям, ви сидите в своїх зручних кріслах. Так що голосували. Я особисто
Яка різниця?
Яка різниця, хто
голосувала.
Голосувала за всіх тут присутніх.
за кого голосував? Я ще раз говорю, я поставив згідно регламенту, згідно порядку. Всі е, додаткові рішення, ніхто нікого, нікого не купляв.
Що, вже всіх купили, да? Криси.
Розглядаємо питання про включення, про, про, безоп,
Кому земельку, кому квартиру, представники
І ще раз говорю, для жителів.
про безоплатне.
народу. Вам люди делегували повноваження. Що ви робите?
Шановні,
Кому бізнес-проекти допомагаєте?
розглядаємо питання про включення, про безоплатне прийняття формування.
Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ганьба!
Громада прийшла до вас.
Будь ласка, громада може бути присутня. Будь ласка, Ірина Дмитрівна.
Проходьте.
Я представник громади, я голова громадського об'єднання жителі старого міста. Я от слухаю все це і думаю, чому громада у нас тільки проживає на жилмасиві? А чому шановні депутати наші не, під...
Які вони шановні, криси.
не піднімають питання? А що ж робить громада в старому місті? Ви б'єтесь за тарифи, що підвищили на двадцять, на сорок копійок. Хто нам в приватному секторі з місцевого бюджету хоч раз дали копійку на підвищення тарифів? Ви подумали про це? Чому ви розділяєте громаду?
А нам хто дав?
Ті, хто сьогодні... А ви помовчте.
Ага.
Ті, хто сьогодні живуть на масиві, ви квартири отримали безкоштовно? Безкоштовно від держави.
Вот квартиру меня жонка.
Ми з нас усіх, і в мене в тому числі, я живу в будинку свого діда. Значить, з нас вираховували в Радянському Союзі гроші на соціальні нужди. Ви отримали за наші кошти, отримали квартири.
Да, за ваши.
Ви їх сьогодні приватизували.
У мене кредитна квартира, у мене кредитна
Посмотри на руки.
Приватизували.
квартира, і ви хочете з мене останню нитку тягнути.
Помовчи!
Ви з мене хочете останню нитку тягнути, а скажіть мені, будь ласка, що у мене кредитна квартира в Броварах?
Я скажу, а тоді ви скажете. Що? І ш... А я при чому? А в мене будинок мого діда, який я продовжую ремонтувати за свої гроші і
Ну ви зараз розповідаєте про масиви і про безкоштовні квартири. У мене кредитна квартира. Ну розкажіть мені, будь
Я не
утримувати.
ласка.
можу.
Я не можу.
Так що якщо ви власники, значить об'єднуйтесь у будинкові якраз комітети, рахуйте, скільки вам треба, щоб поміняти всім труби, щоб робити прибиральна, тому що ви
Є депутати. Є питання. Заспокойся, порядок денний затвердити міської ради. Це
Так а за
всі власники
розумна людина.
що ви тоді з людей дерете такі тарифи?
сьогодні. І чому вам з
От скажіть
Як
бюджету повинно місто
мені, будь ласка.
я не маю права?
додавати? Чому нам не додає місто нічого?
Я не знаю. Я ще раз говорю.
Ми самі ремонтуємо, а сьогодні старе місто по
Я
Так а с нас тоже берут деньги.
вуха стоїть у воді.
Пришли ремонтировать трубу, заплати. Пришли перекрыть счетчик, заплати.
Так от об'єднайтесь, будинковий комітет, виберіть собі будинковий комітет, і нехай він рахує все, і нехай він
тоді не буде бюджету, тоді не буде нічого. Ну, тоді не буде нічого. Якщо це конструктивна робота.
Так займайтеся людьми, а не тарифами.
каже, що будете робити і як.
Оксана Григорівна.
Чого ви зараз розповідаєте про людей?
Що? У нас, а у нас тарифи.
Ви роз... не розповідайте про людей, ви займіться ними.
Кубометр гривня десять за газ.
Ви займіться людьми.
Опалення ми платимо. А ви скільки платите за кубометр?
Ви людьми займіться, а не про тарифи розповідати.
Так от, так от, займіться і ви людьми, а не тарифами.
Послухайте, там двадцять третім питанням стоїть питання щодо збільшення фінансування е, на е, ремонт і реконструкцію парку імені Шевченка на півтора мільйона.
А то всім треба щось давати. І нам тоді давайте.
Це двадцять третє питання. От моя пропозиція звучала саме в тому, щоб ці півтора мільйона виділити саме на ліквідацію наслідків паводку в старій частині міста. Ми ще подивимося, якщо зараз в порядок денний включать мої ці питання, проекти, то якраз можна і ви побачите, мою пропозицію почуєте, і як депутати будуть голосувати за ці півтора мільйона, перерозподіл цих коштів зробити не на реконструкцію парку Шевченка, який зараз можна не реконструювати, а на у, е, запобігання наслідкам паводку в старій частині міста. Півтора мільйона, за півтора мільйона саме якраз можна зробити дуже великі речі. Тому не потрібно тут нас тут е, говорити, і ви тут виступаєте, всі прекрасно чудово знають, хто ви і як ви. Тому не потрібно спочатку нагнітати обстановку. Потрібен зараз конструктив. Поставте, включіть до порядку денного дані, дані проекти рішення, проголосуйте за них.
Опустіть, опустіть, чого ж ви голосуєте проти?
Ми пройдемо до обговорення даних питань і потім після цього ми будемо працювати і далі.
Поясніть мені ці ціноутворення. Поясніть, на якій підставі?
На жаль, на жаль, зараз немає можливості, я не дам можливості працювати.
Чому ніхто не пояснює? Ви самі цього не знаєте.
Так само, як і громада. Все.
Розглядаємо питання про включення про безоплатне прийняття в комунальну власність територіальної громади Бровари житлового вулиці Героїв Олімпіад.
Ганьба!
Хто за? Прошу голосувати. Хто за? Апарат ради, рахуйте, будь ласка. Хто проти? Хто проти?
Слуги народу!
Хто проти? Утримався? Немає.
Народ против.
Двоє не голосували.
Бровари як стане, так тут буде
Розглядаємо питання про включення про внесення змін до рішення Броварської міської ради від двадцять шостого нуль сьомого дві тисячі дванадцятого за номером шістсот сімдесят п'ять двадцять два нуль шість та від тринадцятого нуль дев'ятого дві тисячі дванадцятого за номером сімсот сім, сімсот сімнадцять двадцять три нуль шість.
Ганьба! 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 Ганьба!
Хто за, прошу голосувати. Хто за?
і руки піднімають проти народу.
Дружний одобрямс.
Вас народ вибрав. Винесем таке Антоненка, винесли, винесем дамо.
Хто проти? Хто проти?
Винесем, винесем. Цього дому.
У- Хто утримався?
От вам і батьківщина, от вам і
Немає.
Да.
свобода, от і всі приходять.
Винесем, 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 винесем.
Розглядаємо питання про включення до порядку денного. Сереж, Сереж, не заважай.
Частина. Правильно.
Про внесення змін в рішення Броварської міської ради від двадцять дев'ятого нуль першого дві тисячі дев'ятого за номером тисяча дванадцять п'ятдесят п'ять нуль п'ять та від двадцять першого нуль другого дві тисячі дванадцятого за номером вісімсот сорок вісім тридцять нуль шість.
Ганьба!
Хто за, прошу голосувати. Хто за?
Ганьба! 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 Ганьба!
Хто,
За що ви голосуєте?
хто проти?
Хоч би голови опустили для совісті. Ілі яка там совість?
Хто проти?
Ми ж всім людям розкажемо, що в нас за депутати.
Утримався.
О тринадцятій народ сюди прийде, ніхто нічого не змінює.
Поїдемо у Тетіїв, тетівчанам, родичам Сапожка розкажемо Тетіїв.
Про, про погодження переліку об'єктів, що перебувають у спільній сумісній власності територіальної громади міста Бровари та територіальних громад сіл та селищ Броварського району для передачі в оренду та продовження терміну дії договорів оренди.
Ганьба!
Хто за, прошу голосувати.
Ганьба! За що голосуєте? Ви ж нічого не чули.
Хто проти?
Саме головне підняти руку. Підрахуємо.
Утримався.
Бровари
Так а
Як ви людям будете в очі
Руслан, включи
оголосіть, оголосіть, нічого ж не чутно.
дивитися?
мікрофон.
Голосування.
Звітуватись перед народом ви не звітуєтеся.
Про укладання договорів на спільне використання майна комунальної власності.
До народу не йдете, криси.
Хто за те, щоб включити до порядку денного, прошу голосувати. Хто за?
Ганьба!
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 Хто проти?
Ганьба! Ганьба!
Хто проти?
Фронт змін. Я вас закликаю, опозиційну партію, вийти сюди і долучитися до цього.
Утримався. Ви рахуйте, хто не голосує. Апарат Ради.
Фронт змін, ви ж тепер батьківщина, піднімайтеся. Чого ви сраки грієте?
Представники фракції.
Про
Вставайте!
Представники фракції, будь ласка, долучайтеся.
Ви ж представники опозиції. Чи кого ви представники?
Розглядаємо питання про безкоштовне і пільгове харчування учнів закладів освіти міста.
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Хто за те, щоб включити до порядку денного, прошу голосувати. Хто за?
Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Хто проти?
Ганьба! Ганьба!
Утримався?
Ганьба! Ганьба!
Ви ж не вважаєте, половина утрималася, ви даєте одноголосно.
Да.
Половина ж не піднімала руку, ми ж бачимо. Як вам не стидно?
Хто за дану пропозицію, апарат Ради?
Половина рук не піднімала, а ви не Да.
Хто за те, щоб включити шосте додаткове питання?
Ви подивіться, ніхто не голосує, а ви...
Сьом, шосте додаткове питання.
Да, да, да.
Хто за?
Шосте додаткове питання.
Половина людей не голосує, а ви питаєте.
Що таке шосте додаткове питання? Про пільгове харчування учнів.
Так дітям, дітям-сиротам, дітям-сиротам харчування, а ви кричите ганьба. Ви слухайте те, що говорять.
Хто за? Хто за?
Кричіть ганьба.
Хто проти? Утримався? Чотири чоловіка не голосувало.
Чи втримали, чи не утримали, сидить і не бачить.
Є апарат ради, який рахує про внесення змін до програми організації оплачуваних громадських робіт у місті Бровари дві тисячі дванадцятий — дві тисячі тринадцятий роки. Хто за те, щоб включити до порядку денного даний проєкт рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти?
Половина утримала.
Утримався? Немає. Скільки людей не голосувало? Чотири не голосувало. Запишіть в апарат ради. Про надання дозволу на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для проведення експертної оцінки для подальшого продажу на конкурентних засадах. Хто за е, те, щоб включити даний проєкт рішення, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Скільки не голосував? Чотири. Про внесення змін до рішення Броварської міської ради від п'ятнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі одинадцятого року за номером триста тридцять три тринадцять нуль шість та від двадцять сьомого нуль сьомого дві тисячі одинадцятого за номером двісті п'ятдесят чотири десять нуль шість. Хто за те, щоб включити до порядку денного даний проект рішення, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Скільки не голосувало? Розглядаємо наступне питання про затвердження договорів на виконання послуг на проведення земельних торгів земельних ділянок в місті Бровари. Хто за те, щоб включити даний проект рішення до порядку денного, прошу голосувати.
Земельні торги. Це ж треба придумати таке, земельні торги.
Хто за? Хто проти? Утримався? Утримався? Немає. Скільки не голосувало апарат ради? Про з-, е, про надання дозволу на передачу внутрішньобудинкових мереж на баланс ка пе «Бровари Тепловодоенергія». Пропозиція включити даний проект рішення до порядку денного. Хто за, прошу голосувати. Хто за?
Безпредельничаєте ви.
Хто проти? Утримався? Скільки не голосувало? Чотири.
П'ять людей не голосує.
Про вне...
П'ять людей не голосує.
Будь ласка.
Як апарат ради рахує?
Хто за те, щоб включити до порядку денного? Хто за? Рахуйте, будь ласка.
двадцать восемь.
Хто проти? Немає. Утримався?
Не бачу.
Немає. Скільки не голосував?
двадцать восемь, два, пять человек получается.
П'ять.
Та ось тут тільки чотири.
Ну четыре. Где четыре?
Ось. Один, два, три, чотири.
Раз, два, три, четыре, пять. Два стоит. Что вы, что вы влезаете?
Про внесення змін в додаток до рішення Броварської міської ради від двадцятого дванадцятого дві тисячі дванадцятого року за номером сімсот вісімдесят один двадцять сім нуль шість. Хто за те, щоб включити до порядку денного, прошу голосувати. Хто проти? Утримався?
Нема нікого.
Приймається, од... Приймається рішення. Скільки не голосувало?
Чотири.
Чотири. Які є ще доповнення до порядку денного? Ставлю на голосування даний порядок денний в цілому. Прошу голосувати. Хто за? В цілому. Хто проти? Утримався? Один утримався. Скільки не голосувало, відмітьте, будь ласка.
Три, по-моему. Три.
Три не голосували. Розглядаємо питання перше про приватизацію житлових приміщень гуртожитків. Буде доповідати Данюк Тетяна Іванівна, начальник управління комунальної власності. Будь ласка, Тетяна Іванівна.
Ганьба! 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 Ганьба!
Ну ви послухайте, про що ведеться мова. Це про передачу в общежиття.
Включіть порядок денний ті питання, а потім...
Рома, що ти робиш? Що ти робиш, Рома?
Люди приватизують свої гуртожитки, що ви робите?
Що ти робиш?
Але все тарифи – це не те питання, яке треба піднімати на вашій сесії.
Що значить, які буде?
Ви, ви до обговорення тарифів не перейшли.
Ви навіть, ви навіть до обговорення не дійшли. Ви не включили, того що це вас не цікавить.
Включіть порядок денний і будемо працювати.
Включіть порядок денний. Ви самі не знаєте, яким чином утворюються тарифи. Ніхто не каже, що не треба підвищувати. Підвищувати треба, але це повинно бути обосновано.
Ганьба! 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 Ганьба!
Значить, є, є пропозиція пункт двадцятий вилучити з проекту рішення.
Ганьба!
Хто за, прошу голосувати. Пункт двадцятий вилучити з проекту рішення. Хто проти?
Ігор Васильович, я, я перепрошую, я не розумію, про що пункт двадцятий, за що голосувати не розумію.
Будь ласка, Тетяна, чому виключається пункт двадцятий?
Що таке двадцятий пункт?
Ганьба!
Я просто, я не можу голосувати, я не розумію, за що, нічого, нічого не чутно.
Тетяна, беріть мікрофон і говоріть.
Що таке двадцятий пункт?
Дай, мік- дайте мікрофон. Дайте мікрофон доповідачу. Будь ласка.
Можно?
Да?
По-мужски.
А что тут мужчины есть?
Я скажу, можно? Микрофон, да? Не да? Хорошо, я скажу. Если есть тут мужчины, да, <clears throat> вот выступает женщина, берем вне политики, вне политики, забрали микрофон. Пожалуйста, дайте женщине выступить, будут голосовать депутаты, кто как хочет, утримается, против, за приватизацию жилищных помещений. По поводу тарифов давайте включим, хорошо.
Давай.
Вопрос остро стоит, включаем.
Давайте.
Вопрос первый.
Давайте включим.
Вопрос первый, сейчас дальше. Есть тут много людей, я смотрю, знакомых лиц очень. <clears throat> Вот вы стоите, да? Вот сейчас идет работа.
А по-українськи ти вмієш?
Державною мовою, будь ласка.
Нема питань. Зараз іде питання, яке... Ну як же ж, ми ж в вільній країні живемо. Просто емоції трохи заповнюють. Зрозумійте мене як людину, як депутата. Дуже багато знайомих лиц. Якщо зараз іде така ситуація напружена, от стоять жінки, я особисто своє місце зараз в депутатській залі, от ви стоїте, будь ласка, сідайте, не стійте на ногах, ногах правди нема, і далі приймайте рішення, уявіть собі, що ви депутат. І подивимося, конструктивно, нема питань. Тобто зараз іде обговорення того, ідуть питання, ви блокуєте. Блокування, всі знаємо Верховну Раду. Що до чого це приводить? Особисто я, моє переконання, та реформу треба робити. Але те, як зараз з однієї сторони це блокується, і зараз як проводяться ці питання, це унеможливить роботу інших питань. Приватизація гуртожитків, виділення коштів на харчування, на ремонти. Давайте нормально, хорошо.
Котлети отдельно, мухи отдельно.
Включіть порядок денний.
Включайте. Включайте.
Включіть порядок денний, проголосуйте як нормальні депутати.
А тепер я вам скажу, дивіться, якщо ми зараз включаємо...
Проведіть обговорення.
Почекайте хвилинку. Багато питань було дуже часто, яким чином виникало. Включалися питання в порядок денний. Е, на кожній сесії е, піднімалися е, з іншої сторони, що неможливо включити їх, бо вони не пройшли комісію, вони не пройшли обговорення, двадцять один день е, календарний до включення, робочий. Так? А зараз виходить, що ми хочемо включити, і наші колеги забувають про це.
Це додатково.
Як це розуміти? Ну як, скажіть мені, будь ласка.
Аргументація раніше була точно така ж сама. Ви, ви включили тринадцять додаткових питань, вам нічого це не завадило, зараз це прийняти. Додаткове питання з порушенням регламенту, з порушенням закону за двадцять один робочий день не було опубліковано, прийнято. Тепер якісь подвійні стандарти. Мені дуже, до речі, сором за те, що це представник партії «Фронту змін» за це говорить. Які конструктив? Включіть порядок денний, надайте можливість мені висловитися стосовно тарифів, проголосуйте проти, якщо ви так вважаєте, і закінчимо цей балаган.
Невже ви вважаєте, що це нормально?
Прекрасно. Тому є
Ви не проголосували, ви не маєте права не включати порядок денний.
всі хай включаться в робочу групу. Все це хай при всіх ви будете рахувати, тоді зберіться комісію, яка цим займається, ви свої аргументи голосуєте і виводите.
Так.
А тоді на сесію виносите.
Порядок денний, потім ми перейдемо до обговорення цього.
До обговорення. Питання друге. Але ви як чоловік особисто, будь ласка, поставте мікрофон і хай жінка виступить. Вона ніякої політики, жодного А я не прикриваю жінками, і ви не прикривайтеся людьми.
Ви не прикривайте жінками.
От звільніть своє місце, хай вони всі
Аргументація, що тут жінка виступає.
Да, нормально все, по-чоловічому взяти мікрофон.
У нас в Броварах п'ятдесят тисяч жінок, які теж не хочуть платити за комунальні послуги, за неякісні комунальні послуги.
Обосновано.
Так включайте проєкт.
Не обосновано. Та чого ви не включаєте порядок денний?
Наші представник виконкому.
А як у нас?
А там, а в Броварах живе п'ятдесят тисяч жінок, які не мають змогу платити.
Знімати треба, обосновуйте, будь ласка, поясніть громаді.
І сьогодні квартири собственность, Это ж кооператив Кооператив
Пенсіонерів двадцять тисяч жінок не мають змогу платити. А ви говорите за те, що дати мікрофон цій жінці, щоб вона мала можливість виступати.
Звертаються, вони самі все ремонтують.
Сядьте, проголосуйте за порядок денний, включіть, і все, буде далі конструктивна розмова і буде процес голосування.
Люди заходять, заходять.
А чому ми будемо платити квартплату? Ми самі все обслуговуємо.
Зачекайте, зачекайте. Ви, ви жалієтесь на те, що ви самі обслуговуєте.
А потім в п'ятнадцятому році будете розповідати, як ви відстоювали громаду.
Але ж вони платять квартплату, а ви не платите. Я не вірю.
Шановні депутати, я ставив на голосування всі проекти рішень. І першими ці проекти рішень виступали про актуальність даного питання.
Ремонти взагалі не закладені в тарифах.
І буде вам.
Сесія міської ради не включила його до порядку денного. Ми даний порядок денний затвердили в цілому. Я ще раз говорю, я не включаю особисто.
Сесія вважає, що це не актуально.
Громада, ви представники громади, відповідно до закону України про органи місцевого самоврядування, в першу чергу міська влада повинна відстоювати інтереси громади. Моє звернення і проект рішення був підготовлений на підставі двох тисяч підписів мешканців Броварів, а не однієї жінки. Тому, якщо ви запе- ви заперечуєте стосовно цього факту, вам були надані дві тисячі
Що заперечую?
Документи.
підписів е, звернення відносно подання проекту рішення.
Звичайно, були надані.
Дві тисячі.
Всі, всі з...
Ми не проводили кампанії по збору підписів. Просто люди, які прийшли самі, частково на акції, частково хто взяв і підписався в своїх будинках. Так ви хочете, щоб було вісімдесят тисяч підписів, чи що?
Не закріплено, це я.
Включіть до порядку денного і проголосуйте за це.
Після сесії тисяч п'ятдесят буде.
Дотримайтесь закону. Від вас вимагають дотриматися закону.
І гнать вас всіх надо.
Кожної сім'ї так само.
Ви проігнорували думку двох тисяч громадян, мешканців цього міста. Ви проігнорували, не включили порядок денний. Ви на це маєте право? Не маєте права.
Вас громада обирала.
Значить, шановні колеги, я ще раз говорю, ми затвердили порядок денний в цілому. Якщо пропонується повернутися до розгляду порядку денного, це одна справа. Якщо не пропонується, це інша справа. Тому я надійшла пропозиція про те, що, будь ласка, шановний депутат, відійдіть, мені не видно. Про те, що я ставлю зараз на голосування, повернутися до розгляду порядку денного. Хто за, прошу голосувати. Хто за?
Покажіть цю громадянську позицію.
Повернутися до розгляду проєктів порядку денного. Ми, ми затвердили порядок денний в цілому. Ми маємо повернутися до порядку денного. Якщо ми говоримо про те, що переголосувати дані проекти рішення, значить повернутися до розгляду проекту порядку денного. Хто за, прошу голосувати.
Про який сором ви говорите?
П'ять.
Давайте будем иметь совесть, а?
П'ять. Шість. Шість.
Фіксуйте, будь ласка, потім громаді ці фото покажемо, як голосують наші депутати.
Шість. Хто проти? Хто проти?
Кожному, кожному покажемо.
Проти.
На кожному під'їзді фотографії депутата, як вони за це питання голосують. Гнать їх сраною мітлою треба.
Утримався.
По два взяли кожного, це сто п'ятдесят тисяч. Щоб не поділити.
Три. Роман, я не можу ставити на голосування. Я ще раз говорю.
Є конструктивна пропозиція перейти, включіть у проголосування те, яке вважаєте за потрібне.
Ну, не голосуй. Ну, я, я, я ще раз, я ще раз говорю, ми вже затвердили порядок денний.
Ви режис... Ви тут режисер.
Я, я головуючий на сесії, я не дам зривати сесію, тому що крім цих питань є багато питань.
Підніміть руки всі, всі піднімуть. Ну а як можна приймати рішення, не включивши доповідача?
Питань. Давайте ми тоді, ми тоді, е, доповідач навіть не прийшов на засідання бюджетної комісії. Отак от доповідач хотів висловити свою думку, і комісія прийняла певне рішення. От, от що я...
Я Васильович, створили три комісії. Комісія земельна на ча- на першу годину засідала, комунальна комісія засідала і бюджетна на першу годину засідала. Три комісії, позбавивши мене дорадчого голосу, можливості бути присутнім і на бюджетній комісії, і на комунальній комісії, і на земельній комісії. Так про що тут Ігор Васильович говорить?
Значить, в мене наступна пропозиція.
Що я не питання.
В мене наступна пропозиція.
Це питання взагалі стосується комунальної комісії.
Це ви написали на комісію з бюджету і цін. Це ви писали проєкт рішення. Я не, розпо... не, не надавав його на бюджетну комісію. У вас в преамбулі написано комісія по бюджету. Ви готували проєкт рішення. Значить, в мене наступна пропозиція. Пропоную конструктивно пропрацювати, в питанні різного повернутися до даного питання. Якщо сесія міської ради заважає, що дане питання потрібно винести, провести позачергове засідання сесії, вирішити дане питання, обговорити його і таким чином ми е, знімемо цю напругу. Да, питань дуже багато на сьогоднішню сесію, і ці питання теж актуальні. Значить, давайте тоді таким чином поступимо. Питання різному перейти до розгляду. Якщо рішення прийнято буде, скликаємо позачергове засідання сесії, визначаємо день даного засідання сесії і конкретно по цим п'яти питанням пройдемося по кожному проекту рішень. Так, підходить е, така робота?
Ми зараз просто під, ми підемо, тут решта піде і все.
Ігор Васильович,
Ми нічого
Ніхто не,
дозвольте слово.
не проголосуємо.
ніхто не піде.
Ми проголосуйте зараз.
<clears throat> Ну хто піде?
Проголосуйте
Ну не
Дозвольте слово.
зараз.
проголосували. Будь ласка, почекайте, почекайте.
Ігор Васильович, я розумію про те, що
Проголосуйте зараз.
Почекайте, почекайте. Будь ласка, Євгеній.
це непросте питання, яка, яке потребує гарної проробки, і це затягне багато часу. Це не питання різного. Я пропонував провести круглий стіл на цю тему окремо, обговорити його, запросити всі сторони, хай вони викажуть свою думку, а тоді скликати позачергову сесію після того якісь обговорення пройде, щоб друг друга почули.
Євгеній, ми в питанні, ми в питанні різному маємо вирішити, яким шляхом ми йдемо. Да? Були зареєстровані проекти рішень. Я їх не маю права не виставити на розгляд сесії. Я виставив. Сесія не проголосувала про включення їх до порядку денного. Не проголосувала. Повернутися до порядку денного не повернулися. Значить, я пропоную в питанні різному розглянути дане питання, визначити чіткий термін для проведення круглих столів, консультацій, нарад, визначити проведення позачергової сесії. Все. От те, що я планую.
Якщо ви, якщо ви це гарантуєте.
Гарантую. Все, дякую. Будь ласка, ми вас в питанні різному запросимо. Або...
До побачення, надіємо за
Ну, ми, спод- ми, спод- ми будемо сподіватися на вашу порядність.
Спасибі.
Як було добре.
Ну, то...
Ну чого тепер оце ми лаємося?
Ігор Васильович, всі побачимося.
Ну чого?
Да ми не лаємося. Ми ж не лаємося.
А тепер лаємося.
Ми не лаємося.
Не зраджуйте нас.
Значить, продовжуємо роботу сесії. Тетяна Івановна, є пропозиція перше питання прийняти за основу. Значить, давайте.